Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про систему органів травлення. Основні органи травної системи. Ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонка кишка, товста кишка, пряма кишка і анальний отвір. Розглянемо будову ротової порожнини. Губи – це м'язисті складки, які оточують ротовий отвір, вони беруть участь у процесах смоктання, ковтання, а також формуванні звуків мови. Щоки – це м'язові стінки ротової порожнини, які беруть участь в процесі жування, ковтання. Язик. Язик складається із м'язів, які кріпляться лише однією стороною до кістки, а інший кінчик лишається вільним, і саме завдяки цьому язик так активно ворушиться. Язик виконує свої специфічні функції, зокрема, переміщує їжу в ротовій порожнині, сприяючи її подрібненню, бере участь у формуванні харчової грудки, а також є органом смаку, ну і завдяки язику існує і мова. Зуби. Зуби ми розглянемо окремо. Почнемо з розміщення їх в ротовій порожнині. Зуби містяться в спеціальних виїмках, які називаються альвеоли. Альвеола – це кістковий осередок верхній і нижній щелепі. Ви бачите ямки на фото, це якраз і є альвеоли, в яких містяться корені зубів. Саме завдяки альвеолам наші зуби надійно фіксуються в кістковій тканині щелеп. І будова окремого зубу. Зуб зверху покритий емаллю. Емаль – це найтвердіша тканина в організмі людини. Вона якраз і покриває коронку зуба. Дентин – кісткова тканина, яка складає основну масу зубу. Бачимо на фото дентин. Пульпа – центральна частина зубу, яка містить нерви і кровоносні судини. Вона забезпечує живлення зуба і передає, на жаль, больові відчуття. Корінь зуба – це частина зуба, яка закріплює його в яснах. Ну і корінь, як вище було сказано, міститься в альвеолах, виїмках всередині щелеп. Загалом у дорослої людини тридцять два зуби. І як ви бачите, вони відрізняються за будовою та функціями, вони також відрізняються. От така різниця зубів, тобто коли зуби не однакові, називається гетеродонтність, гетеро не однакові, донт зуб. Розглянемо ж, які бувають типи зубів у нас. Різці мають плоску кромку і різці призначені для відкушування шматочка їжі. Ікла або хижі зуби. У хижих тварин вони досить великі. У травоїдних їх взагалі може і не бути. А от оскільки людина всеїдна, у неї є ікла, але за розміром вони як різці. Премоляри або малі, або ж передні кутні зуби. Їх призначення: мають горбики, і вони подрібнюють їжу як жорнова.
Моляри або великі кутні зуби мають широку поверхню з горбиками, призначені для перетирання знов-таки як жерновами їжі. Зубна формула і, значить, у нас різці. Ми бачимо, що на одній щелепі з одного боку у нас два різці. Ікла у нас з кожного боку щелепи по одному іклу. Ікла літерою С, позначені в зубній формулі. Премоляри літерою П і з кожного боку щелепи по два премоляри. А моляри, відповідно, їх по три з кожного боку щелепи. Ну і от що ми бачимо в червоному квадратику, це зубна формула для постійних зубів людини. Останні зуби називаються зуби мудрості. Стравохід. Це м'язова труба, яка з'єднує глотку із шлунком. Його основна функція – транспортування їжі з ротової порожнини в шлунок. Будова стравоходу. Стравохід має досить просту будову. Він складається із шарів. Слизова оболонка. Звертаємо увагу на малюнку праворуч. Цифрою один позначено слизова оболонка. Підслизова оболонка знаходиться під слизовою оболонкою. Якщо внутрішній шар слизової оболонки встелений багатьма плоскими епітеліальними клітинами, які стійкі до механічних пошкоджень, то підслизова має шарувату будову, складається із сполучної тканини, яка містить кровоносні судини і нерви. М'язова оболонка, ну, складається з м'язів, а якщо внутрішні органи, які не контролюються свідомо, то це буде гладка мускулатура, звісно. Завдяки скороченням м'язів відбувається перистальтика, тобто хвилоподібні рухи, які проштовхують їжу по стравоходу до шлунка. Адвенційна оболонка, вона знаходиться на поверхні стравоходу, це зовнішній шар, який з'єднує стравохід з навколишніми тканинами, ну і захищає його. Стравохід прямує до шлунка. Що ж таке шлунок? Шлунок – це мішкоподібний м'язовий орган, розташований у верхній частині черевної порожнини. Він відіграє важливу роль у процесі травлення, перетворюючи їжу на хімус – густку рідину, готову для подальшого перетравлення в кишечнику. Ну і в шлунку воно також травиться, а в кишечнику продовжує перетравлюватися. Основні функції шлунку. Накопичення їжі. Шлунок слугує резервуаром для їжі, що дозволяє їй поступово перетравлюватися. Механічна обробка. Завдяки скороченням м'язів шлунку їжа переміщується і подрібнюється. Хімічна обробка. Шлунковий сік, що виділяється залозами слизової оболонки шлунку, містить соляну кислоту та ферменти, які розщеплюють білки. Всмоктування. Через стінки шлунку всмоктуються деякі речовини, такі як вода, алкоголь, деякі ліки тощо. Основні частини шлунку. Кардія. Ну, кардія – це вхідна частина шлунку, де стравохід з'єднується з шлунком безпосередньо. Ми бачимо на фото ось зверху стравохід і там вже шлунок.
Фундальна частина шлунку. Це найвища частина шлунку, має куполоподібну форму. Ну і дно або склепіння шлунку вона ще називається. Тіло шлунку. Тіло шлунку – це найбільша частина шлунку, яка має циліндричну форму. Пілорична частина – це висхідна частина шлунку, яка з'єднується із дванадцятипалою кишкою. Дванадцятипала кишка – це перша кишка тонкого кишечника. Ось вона у нас. І далі йде пілоричний сфінктер. Ну, будь-який коловий м'яз називається сфінктером. Пілоричний сфінктер, тому що поруч з пілоричною частиною. Він фактично між пілоричною частиною і дванадцятипалою кишкою. Стінки шлунку. Шлунок, як і стравохід, складається із шарів. Яких саме? Слизова оболонка. Слизова оболонка – це внутрішній шар, в якому розташовані залози, що виробляють шлунковий сік. Підслизова основа – шарувата сполучна тканина, яка містить кровоносні судини і нерви, ну так само, як і в стравоході. М'язова оболонка складається з трьох шарів м'язів, які забезпечують перемішування їжі. Серозна оболонка, вона ж очеревина. Тобто серозна оболонка і очеревина – це слова синоніми. Це зовнішній шар, що прикриває шлунок. Фізіологічні процеси в шлунку. Перемішування їжі. М'язи шлунку, ритмічно скорочуючись, перемішують їжу із шлунковим соком. Утворення хімусу. Під впливом шлункового соку їжа перетворюється на густку таку рідину, котра називається хімус. Евакуація хімусу. Порціями хімус через ворота, тобто пілоричну частину, яка ще називається ворота, розслабленням пілоричного сфінктеру, переноситься, евакуюється із шлунку у кишечник. Оболонки кишківника. Слизова, підслизова, м'язова, ну і серозна або очеревина. Слизова оболонка – це внутрішній шар, який безпосередньо контактує з харчовими масами. Вона має безліч складок, ворсинок, мікроворсинок, що значно збільшує площу поверхні контакту з їжею. Ворсинки – це пальцеподібні вирости слизової оболонки, всередині яких проходять кровоносні судини та лімфатичні судини, що забезпечують транспорт всмоктаних речовин. Відкриваються вони в, ну, в поверхню внутрішню кишечника. Мікроворсинки – це мікроскопічні вирости на поверхні епітеліальних клітин. Між ворсинками великими є ще й маленькі ворсинки, що значно збільшує площу всмоктування. Кишкові залози. В стінках кишечника є кишкові залози, які розташовані між воронками і продукують кишковий сік, що містить ферменти, які розщеплюють поживні речовини в кишечнику. Відділи кишківника. Тонкий кишківник, який починається одразу після шлунку. Пілоричний сфінктер розмежовує шлунок і тонкий кишківник. Товстий кишківник, пряма кишка, ну і анальний отвір.
Тонкий кишечник, кишківник, ну і так, і так зустрічається, як більш правильніше не розбираються лінгвісти, або напишіть в коментарях так. Дванадцятипала кишка, вона йде одразу після шлунку, тобто це перший відділ тонкого кишечника. Далі йде порожня кишка, <laughs> хоча, звісно, вона не зовсім порожня, там їжа є. Ну і клубова кишка, яка після порожньої, і після неї вже йде товстий кишечник. Розглянемо будову товстого кишечника. Він складається із сліпої кишки, це перша кишка, яка йде після тонкого кишечника, вона має червоподібний відросток. Ну, на латині він називається appendix vermiformis, ну, звідси й апендицит. Ободова кишка, вона буває висхідна, вона буває поперечна ободова кишка, ну і низхідна ободова кишка, сигмоподібна кишка. Ну і далі йде вже пряма кишка. Пряма кишка – це кінцевий відділ товстого кишечника. Після неї йде вже анус або задній прохід. Це зовнішній отвір прямої кишки, через який відбувається дефікація, тобто виділення калу назовні. Він оточений м'язами, а колові м'язи називаються сфінктери, тому і тут, відповідно, м'яз сфінктер, які контролюють акт дефікації. До речі, цей м'яз може контролюватися нами свідомо. На відміну від решти мускулатури кишечника, там іде гладка мускулатура, яка здійснює маятникоподібні рухи перистальтику кишечника, що проштовхує хімус. Травні залози. Існують великі травні залози, це печінка і підшлункова залоза, і малі травні залози, розташовані безпосередньо в стінках органів травної системи, це слинні залози в ротовій порожнині, залози шлунку та залози кишечника. Ну і опишемо великі травні залози. На фото легендарний орган. Цей орган клював орел у Прометея, це найбільша залоза нашого організму, це печінка. Отже, печінка – це найбільший внутрішній орган, не лише залоза, а ще й орган найбільший внутрішній. Вона розташована в правому верхньому квадраті черевної порожнини, під діафрагмою. Саме тому так небезпечні боксери-лівші, адже вони б'ють в праву сторону, тобто по печінці. Будова печінки. Основні структурні одиниці печінки. Печінкові часточки – це основні функціональні одиниці печінки. Кожна часточка складається з печінкових клітин, гепатоцитів, розташованих радіально навколо центральної вени. Синусоїди – це капіляри, які проходять між печінковими клітинами. По них кров, насичена поживними речовинами, з кишечника надходить до печінки. Жовчні канальці. Між гепатоцитами розташовані дрібні канальці, по яких жовч витікає з печінки.
Основні функції печінки. Травлення. Печінка виробляє жовч, печінка свої протоки, як екзокринна залоза, веде саме в кишечник. Про жовч ми поговоримо окремо. Печінка має ще ряд інших функцій, зокрема обмін речовин. Обмін білків. Печінка синтезує більшість білків плазми крові, бере активну участь в розщепленні амінокислот. А амінокислоти важче розщепити, ніж вуглеводи, оскільки є нітроген, а коли відщеплюється цей нітроген, утворюються токсичні сполуки. Обмін жирів. Печінка синтезує холестерин, ліпопротеїди, бере участь у метаболізмі жиророзчинних вітамінів, знешкодження токсинів. Печінка перетворює шкідливі речовини, які потрапляють в організм з їжею, ліками або утворюються в процесі обміну речовин, депонування вітамінів і мінералів. Печінка накопичує запаси вітамінів, зокрема А, Д, Е, К, також накопичує залізо, печінка, ну і ряд інших мінералів. Синтез факторів згортання крові. Печінка виробляє білки, необхідні для згортання крові.
Поговоримо про жовч. Жовч
– рідина зеленого кольору, яка накопичується в жовчному міхурі, вона виділяється печінкою, а накопичується в жовчному міхурі. Вона необхідна емульгування жирів, тобто розщеплення їх на дрібні крапельки, які потім уже розчиняються у воді, розщеплюються ферментами тощо.
для
Жовч утворюється в печінці, а далі вона з неї виділяється крізь жовчовивідні шляхи. Дрібні жовчні протоки, які зливаються в більші, згодом вони утворюють праву і ліву печінкові протоки. Ці протоки з'єднуються і утворюють загальну печінкову протоку, яка веде до жовчного міхура. А вже ж звідти жовч потрапляє в дванадцятипалу кишку. Жовчний міхур – це порожнистий орган, який служить резервуаром для жовчі. Коли їжа потрапляє в дванадцятипалу кишку, жовч скороченням м'язів жовчного міхура викидається в кишечник. Ну, тобто, якщо ми щось жирне з'їли і багато, і нам потрібна додаткова порція жовчі, щоб переробити оцей жир, жовчний міхур стискається, і ми отримаємо цю додаткову порцію.
Підшлункова залоза.
Це довгастий орган, розташований за шлунком у верхній частині черевної порожнини. Вона має досить складну будову, але її можна спростити до кількох основних частин. Головка – найширша частина, яка прилягає до дванадцятипалої кишки. Тіло – центральна частина, що з'єднує головку і хвіст. І, власне, хвіст – найвужча частина, яка досягає селезінки. Функції підшлункової залози. Екзокринна виробляє травні ферменти, які потрапляють в дванадцятипалу кишку і допомагає розщеплювати білки, жири та вуглеводи. Ендокринна, вона є також залозою внутрішньої секреції, тобто залозою змішаної секреції, працює як на екзосекреторний, так і на ендосекреторний апарат. Як залоза внутрішньої секреції, вона виробляє гормони, такі, наприклад, як інсулін і глюкагон, які регулюють рівень цукру у крові.
Важливі деталі. Протоки. Підшлункова залоза має систему протоків, по яких ферменти потрапляють туди, куди потрібно, а саме до дванадцятипалої кишки. Ну і там, відповідно, переробляють потрібні речовини. Острівці Лангерганса – це скупчення клітин в підшлунковій залозі, які виробляють гормони. Кровопостачання. Підшлункова залоза отримує кров від кількох артерій, що забезпечує її необхідними речовинами та киснем. Слинні залози. Це екзокринні залози, що виробляють слину. Слина необхідна для початку процесу травлення, зволоження порожнини рота, захисту зубів від карієсу та створення сприятливого середовища для мови. Класифікація слинних залоз. Слинні залози поділяються на великі залози, такі як привушні, це найбільші залози, розташовані перед вухом. На малюнку вони позначені цифрою один. Піднижньощелепні. На малюнку позначені цифрою два, під'язикові цифрою три. Ну, окрім їх, є ще багато малих слинних залоз, які розкидані по всій ротовій порожнині. Функції слинних залоз. Травна, ну зрозуміло, слина містить ферменти, які розщеплюють вуглеводи. Захисна слина зволожує слизову оболонку рота, захищає зуби від карієсу, містить лізоцим, це спеціальна речовина, що має бактерицидну дію. Формування харчового клубка. Слина змащує їжу, полегшуючи її проковтування. Сенсорна слина розчиняє речовини, що дозволяє їх відчути на смак. Дякую за увагу. Всього найкращого. Сподіваюся на вподобайки. Якщо щось не зрозуміло, пишіть коментарі. До наступних зустрічей. Всього найкращого. До побачення!